Бався.
Чула?
Га.
Той бурак викинути?
Так, покидайте. двадцять дев'яте серпня. Тато наш злий, бо я почала знімати раніше, чим він хотів.
Котя хоче побавитись в оператора.
Так, я хочу побавити з оператора, поки ще нікого нема, показати нашу дитячу кімнатку, показати нашого маленького попсика, який спить і не хоче вставати навіть поїсти. Зараз. То наш типу пеленальний столик. Не дуже він пеленальний, зато дуже великий. От. То наше маленьке чудо. Сонька наша. Цілу нічку не спонькав. Не давав нам спати, а тепер відсипається. Поки всі сплять. Поки всі ходять, точніше. Зараз прийде Володіна бабця з дідусем.
Ліфт не їде? Заходь.
Їде, але номера нема навіть, кстати.
Як нема? На дверях є.
Є? О.
Слава Богу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Добрий день.
Заходь.
Слава Ісусу Христу!
Ой.